Люди пишуть, покажи, як оладки робиш пухнасті. Зараз покажем. Одне яйце куряче розбиваю з холодильника, не гріла його, нічого не робила з ним. Сюди в миску п'ять столових ложок цукру. Беру рукою і збиваю, поки цукор не почне підтавати. Ніяких міксерів, шміксерів, беремо рукою і колотим. Пишуть люди, що не получаються пишні, що виходить як підошва слона, що горять, що всередині сирі. Ну, не знаю, зараз зробимо. Я збила, воно побіліло. Сахар там, звісно, повністю не розстав, але маса така вона збільшилась і побіліла. Хорош. Я завжди беру кефір нежирний. Цього разу в мене однопроцентний. Чи в пакетику в півлітровому, там десь чотириста-чотириста п'ятдесят грам. У мене оце тут дев'ятсот грам, зараз половину попробую. Кефір холодний, з холодильника, нічого ми не гріємо і не вигріваємо. Так, налили, трошки колотнули. Соди неповну чайну ложку. Ну, в мене оце менша, ніж чайна ложка, така синенька з Аврори. Оце отак. Оце завжди слухаю, чи шумить, бо буває така сода, кинеш, не шумить взагалі. Чоловік сказав, що заказуйте вже пирожки з маком, хватить уже оці млинці колотить, хоче пирожків. <laughs> А я все йому відказую, хай потом, да хай потом. Так, дивіться, сковородку вже поставила на малесенький огонь, щоб вона грілася, нам треба її розкалити. Туди линула чуть-чуть олійки, щоб вони не плавали, ні в якому разі, трошки-трошки олійки. Сюди ложимо борошно. Нам треба замісити густе тісто, таке, щоб ловко брало ложкою, щоб воно не текло, щоб хорошо було таке густе-густе. Я ось покажу вам. Як поїхав за снопами, пами, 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 узрів дівку під копами, пами, пами, пами. Я на неї задивився, задивився, віз узяв та й покотився, покотився. Дивіться, тісто, значить. Густе-густе. Густюще, я б даже сказала. Оце отаке должно бути тісто. Ну, должно, не должно, но я роблю саме так. Сковородка моя нагрілася, вже починає шкарботіть. Тепер беремо по ложечці небагато тіста і кладемо. Не поспішаючи, потихеньку. Оладушки мої готові, пахнуть на всю хату. Будем снідать. Дякую вам за перегляд. За лайк і підписку буду дуже вдячна. Гарного всім дня!